Паша, хлопці військові. Оце все наші рятівники стоять тут всі. Ось і Павел, і другий.
Тоже Павел.
Павел.
<laughs> Приветствую вас.
Тянули. Ви приветствую.
Живі, здорові, все нормально.
Все нормально.
Ну и слава богу.
Хлопці, нормально.
Бійці мобільно-вогневої групи 8-го ДФТГ прийшли провідати Тетяну та Володимира Кузьміних.
Що я пам'ятаю? Я знаю, що я
Вранці 3 січня в Сумах біля будинку подружжя впав російський шахед. Всередині зайнялася пожежа. Сусіди та бійці добровольчого формування, розповідає пан Володимир, встигли прибути на місце першими і одразу почали рятувати родину з палаючого будинку. На другому поверсі була дружина господаря Тетяна Кузьміна.
Жіночка, так що-нибудь, идите сюда бегом. Вона не бачить, погано бачить. Вона погано бачить. Возьми ее за руку до балкона поведи. Веди сюди. Давай. Здрасте. Дыши, дыши, все.
Всередині, згадує Володимир, все було задимлене, дихати було майже нічим.
щось накинув, спустився на середній поверх, відкрив, говорю, становись до вікна, дихай. Потому що, а потім хотів назад піднятися, я вже туди зайти не мог, тому що там таке стояло.
Військові по драбині піднялися на другий поверх. Аби спуститися, жінці потрібна була допомога.
Відкрили вікно, по драбині вони її на руках спускали. Паша, он той взагалі надихався так, що я вже за нього вийшов туди до забору.
<laughs> Вот наш Паша.
До забору підійшов і дивлюсь, йому погано стало.
Ще один.
Він аж присів. До лікарні ні, не піду.
Ось ця драбина, <laughs> по которой ми залазили тоді.
Да. Це драбина.
Да.
Я вже <laughs> грішним ділом думаю, через це вікно.
Да, о, через це вікно витягували.
Старший мобільно-вогневої групи на псевдо Бертолет згадує, на місце прибули за лічені хвилини після влучання.
Увидели, что шахед идет на удар, на снижение. Зафиксировали подрыв. И сразу было принято решение отправиться сюда всем экипажем. Поставили лестницу. Вот. Первый залез Павел, я залез уже второй. И постепенно начали вытягивать людей. Сейчас хлопцы нормальную лестницу разложат. Я вас буду поддерживать, а вы по второй лестнице будете спускаться. Добре?
Я боса й гола, я в одному тапку була, рубашки, в халаті, і ще штани встигла надіти.
Я до неї відкрив вікно, відкрив, щоб дихати можна.
Ну, оце і все. І хлопці витягнули на руках, скоро віднесли, бо я боса була. Ну, це і все.
Поліз уже на другий поверх, там вже було таке досить серйозне задимлення, дихати було важко. Ну, треба було якось жіночку доставати. Хлопці стояли внизу, і сусіди, всі якось скооперувалися. Ми жіночку обмотали одіяло, плед лежав такий досить великий, під руки плед засунули, спускали її.
Пледи і все.
А потім вже самі вилізли.
Вода, шланг есть у кого-то?
Попутно попытались потушить теми средствами, которые у нас были, те, которые соседи принесли, огнетушители, хотя бы сбить пламя пожара для того, чтобы попасть вовнутрь, чтобы открыть эти двери. Они не открывались.
Найбільше роботи у мобільно-вогневих груп зазвичай вранці, розповідає інший військовий на псевдотренер. Так було і 3 січня. Бійці, додає, майже закінчили чергування.
Ми вже подумки були вдома. <laughs> І тут сталася така подія, так побачили загоряння, побачили удар шахеда. Хлопці дуже швидко все зробили. Я тільки допомагав, там аптечку піднести, там вогнегасник піднести. Трошки треба було зівак розігнати, бо я знав, що зараз прибудуть ДСНСники.
Безпілотників того ранку на Суми летіло декілька, припускає Володимир Кузьмін. Наближення одного з шахедів почув без 15 сім.
Перший теж летів, теж так низько, я там лежав і так таке ощущення, що летить, думаю, ну все, поймаю.
Вот как раз первый пролетел, и второй летел по маршруту практически первого.
На стіні будинку Кузьміних слід від влучання російського шахеду.
Втратив своє керування і крилом зачепився, і по дотичній, це дуже повезло, що по дотичній він зачепив будинок, практично несущих стін немає пошкоджень. І бойова частина була зруйнована, і вона впала прямо на сусідні подвір'я і не здетонувала.
Загалом, додає військовий на ім'я Борис із позивним Джонсон, у порятунку брали участь шестеро бійців добровольчого формування.
Наше головне завдання мобільних вогневих груп – це виявлення, спостереження, супроводження та знищення ворожих повітряних цілей. Оце їхня задача. А це вже вони роблять за покликом серця. Тобто вони повідомляють керівництво і з дозволу виїжджають, щоб рятувати наших людей.
Навпроти подвір'я лежить купа згорілих речей, їх ще не встигли віднести на смітник. Серед них і вцілілі частини російського безпілотника, що спричинив пожежу. Від пережитого і досі не може відійти, каже Тетяна Кузьміна. Аби оговтатися, п'є заспокійливі.
Я себе погано почуваю зовсім. Чоловік ще трошки тримається. Ми вже в такому віці, що нам потрібен спокій, тепло.
Ну, я говорю, бойова вона не взяла.
А в нас оце таке, ми не можемо в себе прийти до сих пір.
Потому что и так я дальше пішов.
Головне, говорить
Ну, главное, що
Главное, что все живы, все здоровы, что отработали все.
Володимир, всі живі, з іншим впораються.
спасибо хлопцям я.
Та нема за що. <laughs> Нема за що, це наша робота.
Діана Крахматова, Вікторія Глаченко. Суспільне новини. Суми.